Розбираю контролер від Серката. Резистор вже від'єднав, батарейку також. Хороший класний контролер, але він поїде до нового власника. А у мене тепер до вас є питання: що ж мені взяти взамін? Чи такий самий контролер, чи, можливо, LHCM версії Buck і Boost? Хоча, ну, LHCM до мене то і так їде в такій версії, він десь добереться в кінці серпня. Але мені просто виходить, що мені не вистачає одного контролера, який я працював в діапазоні десь від 30 до 180-200 вольт. І якби я точно знаю, що, ну, і цей, і той туди підійдуть. І питання просто в тому, може, щось треба знайти інше, щоб ми теж побачили і перевірили, ну, щоб воно якби була додаткова альтернатива до вибору. Ну, бо про це ми вже все знаємо і так. Нормальний класний контролер, у мене до нього лише дві претензії: це робота на малих мінімальних вітрах, але і там це можна обійти налаштуваннями. Ну і друга претензія — це те, що на заряд він впихує лише 3 кВт, але і цього теж насправді більш ніж достатньо для 98% випадків. Тому що все решта, все, що вище, так, тобто він може і 7 прийняти через себе, да, але з них 3 піде в заряд батареї, а 4 піде в резистор, наприклад, от такий. От, тому, ну, от такі от особливості є. Підкажіть, що може бути нормального, достойного взамін. В діапазоні мені потрібен робочий діапазон 30-180 вольт по DC у вітряка. Так? Ну і одна важлива особливість: Вінсан не пропонувати. Цим гімном користуйтесь самостійно. Якщо хтось збирається, то будь ласка, мені не пропонувати його навіть. Окей, чекаю на ваші варіанти. Накидайте, накидайте в коментарях.